Фількини платіжки – так назвали квитанції приватних ЖЕКів представники Сумського народного фронту. Йдеться про повідомлення від чотирьох фірм, які оголосили себе обслуговуючими організаціями і днями розіслали сумчанам платіжки.
Те, що зараз відбулося, інакше як рейдерським захопленням не назвеш. Якщо ви подивитесь на цю схему, то її не можна було зробити без участі міської влади. Це виглядає як змова міської влади з колишніми регіоналами. Або змова, або регіонали зараз крутять свої схеми, обдурюючи міського голову.
Пропоную пану Лисенка за те, що він реально зв'язаний і має всі рычаги впливу, але нічого не сказав ні нам, ні людям, мешканцям нашого міста. Пропонуємо вибачитися за те, що він зробив на сьогоднішній день на ринку комунальних послуг.
Нагадаємо, наприкінці травня цього року міський голова Олександр Лисенко призначив виконуючим обов'язки директора Суми житла екс-регіонала Сергія Гетьмана. Той швиденько підписав угоди з чотирма фірмами своїх однопартійців. Так само цинічно передали псевдожекам усю клієнтську базу Суми житла.
На жаль, ті люди, які заплатили вже по псевдоплатіжним повідомленням, субсидії нараховані не будуть.
На питання, кому ж платити, Andriy Kramchenkov радить поки утриматись від оплати екс-витрат, бо, каже, і до комунального Суми житла питань багато.
Ми закликаємо жителів, по-перше, слідкувати за новинами, бо ситуація розвивається, вона не стоїть на місці. І, по-друге, не нести свої гроші оцим рейдерам. Можливо, краще зараз відкласти ці гроші і почекати остаточного розвитку ситуації і які будуть заяви від правоохоронних органів.
Зі свого боку, у відповідь на платіжки регіоналівських ЖЕКів Народний фронт розповсюджує листівки, в яких закликає сумчан не платити самозванцям. І нагадує, за новим законодавством жителі мають право самостійно обирати обслуговуючу компанію.